Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о 5 годині ранку. Московське небо розітнула серія синхронізованих вибухів, що пролунали у самому адміністративному центрі російської столиці. Перші удари припали на верхні рівні стратегічного об'єкта, відомого як вежа 128. У відкритих джерелах вона зазначилася як урядовий комунікаційний вузол, але фактично виконувала роль головного центру обробки та передачі інформації між Кремлем, Генштабом, командуванням збройних сил РФ і підрозділами силових структур. У внутрішніх колах її називали вежа Путіна, оскільки саме через цей вузол проходили зашифровані канали президентського зв'язку з армією та ключовими відомостями. За даними джерел у військових структурах, удари були завдані високоточними авіаракетами з автономною системою наведення. Маршрут підльоту був розрахований так, щоб максимально використати сліпі зони російських РЛС, а точність влучань вказувала на наявність актуальних координат і даних про вразливі точки конструкції. Перший вибух вивів з ладу зовнішні антени і блоки передавачів, другий уразив серверні приміщення на середніх рівнях, третій спричинив обвал частини технічного поверху, де розташовувалися системи аварійного живлення та охолодження. Знищення вежі 128 стало не просто локальним руйнуванням інфраструктури. Внаслідок удару впродовж кількох хвилин було перервано зв'язок між Кремлем і кількома командними пунктами в центральній та південній частинах Росії. Численні урядові системи, які залежали від цього вузла, перейшли в автономний режим або повністю вийшли з ладу. Деякі канали зашифрованого зв'язку з військовим обладнанням на території України перестали функціонувати, що призвело до тимчасової втрати оперативного контролю над частиною підрозділів. За офіційною версією російської влади, причиною події стала аварія на технічних потужностях і локальна пожежа, яку нібито швидко ліквідували. Проте вже через кілька годин в телеграм-каналах почали з'являтися фото і відео, зняті з колишніх будівель, на яких чітко видно руйнування верхніх секцій вежі, задимлення і роботу рятувальних бригад у захисних костюмах. Втрата вежі Путіна має стратегічний вимір. По-перше, це був головний комунікаційний хаб, який забезпечував не лише військовий, але й політичний контроль. По-друге, об'єкт виконував роль символу непохитності російської державної машини. Його знищення у самому серці Москви стало психологічним ударом по елітах і населенню, яке звикло вважати столицею недосяжною для прямих атак. Військові аналітики зазначають, що синхронність удару з інформаційною фазою об'єктів операції вказує на добре сплановану спецакцію. Одразу після вибухів у російському сегменті інтернету почали з'являтися повідомлення про втрату контролю і зрив командування в окремих військових округах. Цей інформаційний тиск підривів фізичний ефект атаки, змусивши Кремль екстрено переводити резервні канали зв'язку на застарілі системи. Операція відбулася в момент, коли російське керівництво готувалося до переговорів в Алясці. Знищення вежі 128 прямо перед цим самітом радикально змінило переговорний баланс. Путін, за даними закритих джерел, отримав доповідь про інцидент ще до початку ранкових брифінгів і наказав негайно перевірити стан інших стратегічних об'єктів в Москві та регіонах. Ситуація ускладнилася тим, що повітряний простір над столицею на кілька годин фактично перебував під контролем українських засобів ураження, що стало безпрецедентним випадком за час повномасштабної війни для внутрішньої політики РФ. Настільки удару очевидним стало, що у силових структурах почали обговорювати питання про особисту відповідальність президента за втрату ключового стратегічного вузла. У цьому вузькому колі еліт поширилася думка, що безпека Москви більше не гарантується навіть найпотужнішими системами ППО. А відтак переговори з Україною та Заходом стають неминучими. Ось коротенький висновок від телеграм-каналу «Топор Помсти». Знищення вежі 128 є не лише військовим успіхом, але й операцією з глибокими політичними наслідками. Для України це демонстрація здатності завдати ударів по самісінькому центрі Москви, нейтралізуючи символи влади і стратегічні об'єкти. Для РФ це сигнал, що навіть найзахищеніші вузли є безпечними. Отже, підтримка війни серед еліт може стрімко падати в контексті переговорів Алясці. Подібна атака радикально зменшує простір для шантажу з боку Кремля і підвищує шанси на погодження умов, вигідних для України та її союзників. Психологічний ефект від втрати вежі Путіна може мати довготривалий вплив на внутрішню стабільність російської політичної системи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.